Привіт, друзі! Я рада вітати вас на каналі Рослини для душі. Потрібно вже закривати сезон, а я заходжу в інтернет і замовляю собі корінчики піоній. У вас буває таке? У мене постало питання, що ж робити, саджати зараз чи чекати весни? Задалась цим питанням, пошукала в літературі і відповідаю. Першим питанням, яким я задалась після того, як замовила корінчики піонії, це чи можна садити її в листопаді. І все ж таки можна. Піонія досить витривала рослина і гарно вкорінюється саме в таку холодну пору року. Друге питання – як глибоко її саджати? Вічка заглиблюємо тільки на якихось два-три сантиметри і не глибше, адже будемо довго чекати квітування півонії. А що ж можна покласти в ямку для гарного зростання і квітування півонії? Звичайно, гарно перепрівший перегній, попіл, але я замість попілу використаю добрива Екоплант. Там класний склад. Ось і все. Друзі, і останнє питання – це чи потрібно мульчувати нашу півонію? Листопад – це той місяць, коли у нас то плюс п'ять, то плюс сім, то плюс десять, то на тобі мінус два і отакий вітер. Тому, як на мене, звичайно, мульчуємо. Мульча стабілізує оці різкі перепади температур, ґрунт більше тримає, довше тримає свою температуру, і завдяки цьому корінчики легко і класно укорінюються.
А поки я тут саджаю, розкажу вам про найцікавіше, який саме сорт я вибрала і в якій компанії він засяє. З першими днями літа наші сади та клумби наповнюються неймовірним ароматом. Кому пощастило вирощувати півонії, знайомі із неповторними нотками. Він шириться далеко за межі квітника і спонукає людей оглянутися в пошуках джерела пахощів. Мій вибір впав на півонію Duchesse de Nemours. Це витончена старовинна півонія, яка має шикарні кулеподібні квіти, щільно заповнені пелюстками більш тонкими до центру. Зовнішні пелюстки абсолютно білого кольору, мов хмаринки, огортають більш витончену, злегка лимонного відтінку серединку. В мірі розпуску крона квітки стає все пишнішою, півонія ніби світиться з середини, виділяючи свій аромат. Це трав'яниста півонія висотою від вісімдесяти п'яти до ста сантиметрів. Період цвітіння середній, це десь приблизно у червні. Аромат має сильний, солодкий, ванільний.
От одне не дуже, потребує легкої підв'язки при рясному цвітінні. Друзі, хочу звернути вашу увагу на тоненькі білі, майже прозорі корінці, наче волосинки. Отримавши посилку, в мене запитання: це нормально у листопаді чи ні? Почитавши літературу, зрозуміла, що так, абсолютно нормально. Це означає, що корінець живий, активний і готовий укорінюватися. Півонії формують нові всмоктуючі корінці хвилями, залежно від вологості та умов зберігання, і це не завжди прив'язано до сезону. Тож тепер переходимо безпосередньо до посадки. Я готую лунку простору, щоб коренева система мала місце зростати. На дно додаю перегній трошки, небагато, і замість попелу екоплант. Це ніжний старт для майбутнього цвітіння. Все це ретельно перемішую. А тепер найважливіше. Ці молоді білі корінчики дуже крихкі, тому я з ними поводжу себе дуже-дуже обережно. Я ні в якому разі не буду трамбувати землю і навіть не поливатиму зверху. Ґрунт зараз вологий, він сам поступово осяде під власною вагою і не травмуватиме ці тонкі корінчики, якими півонія п'є воду на перших порах. Корінчики акуратно розправляю, складаю на невеликий пагорб у ямці та присипаю землею. Обов'язково для півонії обрала сонячне місце. Таке розкішне цвітіння не буває в тіні, максимум легка напівтінь. Чому саме білий? Бо я хочу створити дуже ніжну комбінацію. Влітку великі білі квіти півонії, а поруч біло-зелене листя дерена сібіріка варієгата. Цей ефект світла на світлому дає таку чисту і витончену гармонію. А взимку дерен додає свій червоний акцент, і локація залишається декоративною цілий рік. Саме там, біля дерена, я і посадила свої корінчики. Поруч флокс, очіток, ялівець Sky Rocket і Карл Форстер війник. І, звичайно, замульчувала, як же без мульчі, як і говорила.
І останнє питання, яке я задала сама собі, що буде, якщо ґрунт замерзне? Друзі, показую і розповідаю. Ось погляньте, на корінчиках півоній. Отут от. Бачите, такі біленькі корінчики. Це корінчики, які питають основний великий товстий корінь. І щоб їх не травмувати, не пошкодити, я б не висаджувала в ґрунт, звичайно, ґрунт замерзлий, некомфортно, я б посадила в отакий ящик. І все. Весною ґрунт розмерзся. Подивилася, що півонії вже прокинулись тут і прокинулись на клумбі. І саджала разом з отаким ящиком. Ця картоночка розтає досить швидко, і вже до закінчення сезону від неї не залишиться сліду, а півонія буде зростати і надалі, не травмувавши свої корінчики і не втративши свої сили. Друзі, а на цьому я завершую. Півонія вже знайшла своє нове місце, а я маю ще одну маленьку радість в саду. Хай і ваш сад дарує вам моменти, заради яких хочеться виходити знову і знову в сад, не дивлячись, яка на дворі погода.